Спостерігаючи за першокурсниками Полтавської державної аграрної академії, розумієш, у виші підтримують ініціативи молоді. Студенти почуваються вільно, не бояться висловлювати свої думки. Щоб новоприбулі швидше влилися в студентську родину, для них влаштували дискотеку з розвагами у парку, який щойно відкрили.
Тут сьогодні от присутні 370, це всі бувші абітурієнти, 370 першокурсників, першачків, які, ну, вивчають нашу територію. От якраз оцей кусочок землі Полтавської аграрної академії <clears throat> вони будуть тут благоустраювати.
Лави, доріжки та декоративні насадження у парку з'являться трішки пізніше, але відпочивати тут можна вже нині. Студенти вже розробили проект, за яким облаштовуватимуть це місце.
Сьогодні таке офіційне відкриття, просто щоб студенти знали, що тут є місце, де вони можуть поспілкуватися, де можуть попрацювати. Вся територія оснащена зоною вільного доступу до мережі інтернет Wi-Fi. Є точки буккросингу, де студенти матимуть змогу читати, працювати над своїми науковими досягненнями.
Парк умовно розбили на зони, кожна з яких розповідає про спеціалізацію вишу. Так, наприклад, тут є ковчег з тваринами та дивани із сіна, а ще стіна, де кожен може залишити свої побажання.
Можливо, будуть місця там для барбекю, щоб студенти, як в потужній такій європейській країні, в європейському вузі, могли собі відпочити з друзями.
Студенти, які навчаються у виші не перший рік, вже встигли поділитися своїми враженнями з першокурсниками.
Коли я поступав, то мені здавалося, що це таке більше сільський мотив, але зараз я розумію, що в аграрній академії такий реальний двіж. Аграрка диктує моду полтавським вищим навчальним закладам.
Тут навіть новоприбулих у студенти посвячували досить незвичним чином, пригощали салом в шоколаді. У першокурсників від таких моментів купа вражень.
Дуже запам'яталося, коли запускали шарики. Було дуже красиво.
Сьогодні познайомилися з одногрупниками, з однокурсниками. Дуже весело і буде вчитися добре.